I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe some.
Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде доволі цікаве таке відео. Зараз, друзі, як по традиції, наводимо порядки на нашому господарстві, намелюємо зернову групу, розповім, що ми забрали сьогодні з нової почти. І, в принципі, як завжди, друзі, по традиції, хочеться сьогодні розповісти ж про ціни на живу вагу в нашій місцевості, так як трошки ціни вже піднімаються вгору. По продажам малим поросятам, по продажам м'ясом, тушками, полутушками. Ну, думаю, відео, друзі, комусь буде та й цікаве. Так як ситуація вже кардинально змінюється, є такі покращення, і хочеться розповісти вам всю цю інформацію. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Друзі, сьогодні поїхали на нову пошту. Надо було потрібно заправити балон газовий, так як плануємо завтра різати свинку, і газу не було в нас. То поїхали, заправились, заодно забрали нашу посилку. Хто, друзі, пам'ятає, я своїх малих поросят на господарстві піднімаю до п'ятдесяти кілограмів на Б М В Д. Замовили Б М В Д фірми Hendrix п'ятипроцентне, і можу сказати, що ніколи не користувався даною фірмою, то в основному то Purina, то Ц Х В, то непогані такі фірми. А це, подивився в інтернеті, дуже ціни попіднімалися. Це також, друзі, мішечок не такий із дешевих. тисяча сімсот гривень, получається, коштує двадцятип'ятикілограмовий мішечок цей. Плюс доставка десь тисяча дев'ятсот п'ятдесят ми затратили на цей мішок. Думаю, нам цього мішечка повинно вистачити, щоб підняти наших поросят до п'ятдесяти кілограмів. Потім ми, друзі, вже будемо переводити їх на зернову групу. У мене вони трошки вчіпляються в ріст і, в принципі, мене це влаштовує. Так як у мене всі такі по місцевості клієнти, вони ну, не одобрюють, так сказати, продукцію, вигодовану чи на Б М В Д, чи на преміксах. Ну, старт обов'язково потрібно давати поросятам. Через те, що, друзі, норму, звичайно, ми давати не будемо. Я зазвичай розмішую по десять кілограмів, бетономішалки в мене немає, то все вручну, друзі, розмішуємо. І можу сказати, що декілька днів я норму не буду давати, звичайно, трошки меншу норму даватимем, щоб наші поросята в подальшому, так сказати, не захворіли. Ну, подивимося, друзі, вечором вже раціон зробимо, подивимося, як вони будуть їсти. Біовітамінні мінеральні добавки йдуть від десяти до тридцяти кілограмів ваги малих поросят. Ну, думаю, що нам цього мішечка повинно вистачити вже на нашу партію поросят, так як перша партія в нас там восьмеро поросяток залишилося, друга партія поки вже почне під'їдати стартовий комбікорм, то вже, друзі, будемо купувати новий. Ну, загальна ситуація, думаю, вам зрозуміла. Вечором обов'язково спробуємо, розмішаємо. Наша задача зараз піти понаводимо порядки в нашому господарстві, щоб було все там по чистоті, по красоті, і обговоримо ціни на живу вагу свиней. Є кардинальні зміни, також ціни трошки попіднімалися на малих поросят, ціни також змінилися на продажу тушками, полутушками. Ну, обов'язково, друзі, все з вами зараз обговоримо. Ну що ж, загальні такі порядки вже в наших свиней понаводили, все погодували. Получається, друзі, завтра в нас планується забій свинки, подивимося, яку свинку там будемо прибирати. Все одно їх потрібно найближчим часом усіх, друзі, поприбирати. Освободимо кліточку, трошки поробимо тут такі ремонтні роботи і будемо заселяти сюди одну із партій на відгодівлю. Так як, друзі, думаю, що найближчим часом, можливо, в понеділок вийде відео у нас на каналі про забій свинки, там все самі поподробно побачите. Зараз хочеться з вами обговорити таку тему про ціни на живу вагу в Кременчуцькому районі. Це вже в нас пішло воно, друзі, по традиції. Ми завжди обговорюємо з вами такі теми. І відбулися в нас такі певні зміни, можна сказати, на рахунок минулого місяця. Думаю, що поділюся з вами такою інформацією. Якщо ж по продажі пробіжимося малих поросят, малі поросята вагою від, так сказати, десяти-дванадцяти кілограмів в нашій місцевості будуть коштувати десь в районі двох з половиною — двох вісімсот за порося.
Звичайно, все залежить від того, яке ж у вас буде порося, яка порода, чи м'ясного направлення, чи сального, потім які ж прививки їм робили і взагалі по візуальній ситуації самого порося. Получається, друзі, ще в нас такі випадки бувають, що продають люди поросят вагою від двадцяти до двадцяти п'яти кілограмів. Тут ціна буде за поросятко десь чотири-чотири з половиною тисячі за порося. Не знаю, друзі, чи хтось купує поросят в такій вазі. Ну, ціни бувають, друзі, різні, і оголошення також у нас бувають різні. Якщо ж брати вже по продажі свиноматками, свиноматки ціни також тут змінилися. Минулий місяць ціна була тридцять-тридцять п'ять гривень за кілограм, тут уже ціна в нас стартує від тридцяти п'яти гривень. Можливо, якісь там інші будуть різники, то там ціна буде, друзі, і в районі сорока гривень. В принципі, вже, так сказати, надія появляється у веденні сільського господарства. Думаю, в подальшому все все одно повинно змінитися на краще. Якщо ж брати, друзі, вже по продажі живою вагою поросят, поросят від ста двадцяти до ста п'ятдесяти кілограмів, тут ціна, друзі, буде десь шістдесят два — шістдесят чотири гривні за кілограм. Також, друзі, все залежить від того, чи це свині м'ясного направлення, чи сального. Тут ціна також буде залежати від породи свинок. Звичайно, друзі, якщо будуть поросята у вас вагою від ста вісімдесяти до двохсот кілограмів, тут ціна буде вже шістдесят сім гривень за кілограм. В принципі, ситуація потрошку змінюється. На рахунок продажі тушками, полутушками, четвертинами ціна була сто гривень за кілограм. На сьогоднішній день вже стартує ціна від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти п'яти гривень за кілограм. В принципі, я ж кажу, надія появляється вже в веденні сільського господарства. Я, друзі, говорив, що ситуація все одно восени повинна змінитися, так воно, друзі, і відбувається. Потрошку, потрошку оберти свинарство вже набирає, трошки вже оговтується від усіх отих проблем, які в нас виникали на літній період. І проблеми були, і ціни не було, і там чумки всякі ходять в окрузі. Ну, друзі, в принципі, ситуація вже змінюється.
Ну що ж, друзі, в принципі, загальна ситуація, я думаю, що всім уже зрозуміла. Робота робиться в нас кожного дня, відбуваються певні зміни у веденні сільського господарства, покращується, точніше, цінова політика на свинарство. І думаю, що найближчим часом потрібно нам поскоріше прибрати наших відгодівочних поросяток. Тройко у нас поросят знаходяться на одній кліточці і двойко поросяток у нас знаходиться в іншій. Думаю, найближчим часом поубираємо всі оці відгодівочних поросят і будемо заселяти вже нові партії поросят на відгодівлю. В подальших відео буду розповідати, якими комбікормами годуємо, точніше, яку зернову групу використовуємо, які премікси чи Б М В Д. Все, друзі, в подальшому самі все побачите. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.